14 тисяч айтівців заброньованого, ядерка для штучного інтелекту і скільки треба відосів для того, щоб отримати залежність від TikTok. Це 169-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. За останні пару тижнів і про Армію Плюс, і про Резерв Плюс, і про онлайн-ТЦК було дуже багато новин в цілому. Тому DOU що зробили? DOU пішли і взяли просто одне велике інтерв'ю у Катерини Черногоренко, у заступниця міністра оборони з питань цифровізації. Інтерв'ю вийшло достатньо велике, об'ємне, я рекомендую в цілому піти його почитати, але є пару фактів, які, напевно, варто проговорити тут прямо з вами. Там вона заявила, що, наприклад, для Резерв+ мета – це замінити повністю ТЦК, тобто перевести 100% послуг в онлайн. Це і оновлення даних, і отримання відстрочок, і направлення на ВЛК, і навіть присвоєння статусу придатності або непридатності. Ну і, звісно ж, рекрутинг, про який якраз в Резерв+ на днях викатили оновлення, після якого тепер можна подаватися на одну з 4 тисяч зараз відкритих вакансій до лав Сил оборони. Там є можливість тепер переглянути всі відкриті позиції, але перед цим треба пройти невеличкий тест, де сказати, які у вас є навички, там, чи ви готові до фізичних навантажень, чи був у вас бойовий досвід і тому подібні речі, там достатньо короткий. І потім почитати про бригаду можна, про будь-яку, про командира, ну і потім вже в відфільтрованому списку обирати, куди б ви хотіли податися. Також вона заявила, що у Резерва Плюс уже наразі 3,5 мільйони користувачів. Далі через електронний обмін результати цього медичного огляду надходитимуть до Міністерства оборони, і потім вже військово-лікарська комісія, ознайомившись з результатами, буде надавати автоматично статус придатний або непридатний без в цілому живого залучення людини. Уявляю просто рівень спротиву системи на етапі введення в експлуатацію цього всього функціоналу. Це ж скільки проблем має додатися людям з набитими тумбочками. Ну, як мінімум, хотілося б, щоб їм додало це проблем. Хоча, якщо чесно, я вірю в їх креатив в першу чергу. Ну, оце так, оце основні теми з інтерв'ю. Я залишу лінк, ви знаєте де, він там внизу, можете зайти потім і почитати. Після того, звісно, як додивитесь це відео, поставити лайкос і прокоментуєте. Ну і давайте, щоб уже завершити з цією темою, там іще в Резерв+ був баг, в результаті якого у багатьох людей з'явилася автоматична відстрочка до завершення мобілізації. Вона вже у себе в Фейсбуку заявила, що це була помилка, помилку вони вже виправили, вона була на рівні Резерва Плюс, а не всього реєстру оберіг, тому в цілому ні, це був не подарунок. Ну і зрозуміло, що в цілому при такому тиску там на команду, це я зараз відсилаюсь до новини про центр масштабування технологічних рішень і про його реструктуризацію, і при вимогі до швидкості і тому подібних речах, збої такі, це не дивно. В цілому при оновленні такі збої можливі, це в цілому здається начебто окей, якщо говорити загалом. Але що насторожує, що зазвичай разом з стабільністю іще може страждати і безпека.
І от про проблеми з безпекою якраз зазвичай набагато складніше дізнатись по зовнішнім ознакам, ну як мінімум до якихось інцидентів. За підрахунками харківського IT-кластера, в Україні вже понад 14 тисяч айтівців отримали статус заброньованих. Як у нас сьогодні органічно новина одна з однієї переходить. Якщо ж говорити про підрахунки харківського IT-кластера, то там, якщо точніше, від 14 до 18 тисяч по їх цифрам. Це йдеться про всі види в цілому бронювання, це і через критерії критичності в Дія Сіті, і через прямі контракти з Міністерством оборони. Також паралельно з цим на Ukrainian Tech Conference CEO компанії AltexSoft Олександр Медовой заявляв, що за їх підрахунками в IT-індустрії заброньовано 15 тисяч співробітників, тобто що дуже близькі цифри. Здається, це поки що найбільш комплексна оцінка саме кількості заброньованих айтівців в Україні. Можливо, хай може і приблизна, і тут джерела, напевно, якісь теж приблизні, але вже хоч якась є комплексна аналітика, бо до цього були тільки часткові. Український monobank запускає свій власний маркетплейс, який назвуть Market by Mono. Кажуть, що всі отримують оновлення якраз в понеділок-вівторок, коли, я думаю, що більшість з вас дивиться якраз цей випуск, і там обіцяють 20 тисяч товарів на старті. В цілому весь там прес-реліз я читати не буду, просто скажу, що стратегічно, напевно, до цього давно йшло. Вони там, наприклад, свій, от, пам'ятаєте, там легкий чекаут робили, воно вже якось до цього потроху-потроху підходило. Тільки я, якщо чесно, здивований, що вони роблять це не окремим продуктом, а перетворюють якісь, ну, то, що було простим онлайн-банком, на якусь величезну просто платформу. Як вони збираються забезпечувати простоту використання, докручуючи такі великі частини всередину цього застосунку, велике для мене питання. Повіяло якимись такими вайбами, знаєте, згадав про Приватбанк, коли між пушами про ваші списання приходили якісь пуші, типу дивні, типу замов квіти, замов таксі, купи ще щось. Ну просто дуже дивний experience, на мою думку, щиро. Я буду дуже радий помилитися, і якщо це буде, вони збережуть простоту і сфокусованість на тому, що це в першу чергу банківський продукт, буде класно, але мені чомусь здається, що це дуже складна задача. Ну і великої кількості саме великих магазинів я би тут, якщо чесно, не очікував, бо всім потужним брендам в цілому дуже важливо зберігати достатньо повний контроль за своєю аудиторією і за досвідом користувача. Я навіть, якщо чесно, за мою в цьому переліку партнерів здивований, але подивимось. Можливо, я тут чогось не бачу і щось пропускаю. В будь-якому випадку розвиток українських продуктів завжди добре. Google підписала першу у світі корпоративну угоду про купівлю електроенергії від кількох малих ядерних реакторів.
Роблять вони це, очевидно, для забезпечення потреб штучного інтелекту. Для цього вони уклали договір з компанією Kairos Power і повідомляють про це у себе якраз в блозі. Кажуть, що Kairos має для них запустити перший ядерний реактор якраз до 2030 року і потім додаткові з введенням в експлуатацію до 2035 року. Забігаючи наперед, 2030 рік багато експертів вже назвали занадто оптимістичним планом, бо компанії потрібно перед цим ще збудувати тестовий реактор, показати його безпосередньо там різним регуляторним органам, підтвердити все і вже потім вводити в комерційну експлуатацію. Просто для справки, маленькі ядерні реактори – це реально просто маленькі ядерні електростанції, які просто зараз трендом є, і от в Сполучених Штатах ще немає в комерційному використанні, але от скоро вони мають уже з'явитися. Google в цілому планує закупити так 500 МВт потужності від 6-7 реакторів, тобто це десь там по 80-90 кожен з них. Ну і просто ще для однієї справки, за оцінками Goldman Sachs, до 2030 року споживання електроенергії дата-центрами в Сполучених Штатах Америки потроїться і буде вимагати близько 47 гігават нових генеруючих потужностей. Просто для масштабу нагадаю, що зараз генерування електроенергії в Україні все разом 11,5 гігават. І це ще на фоні того, що, пам'ятаєте, Microsoft недавно підписав угоду про розконсервування ще однієї ядерної електростанції в Сполучених Штатах, яку розконсервують де-факто просто для них. Штучний інтелект, як бачите, на собі тягне не тільки ринок чіпів і напівпровідників, а і ринок електроенергії. Але це ще не всі новини про ядерку. Amazon також планує будувати малі модульні ядерні реактори, або, як кажуть за океаном, SMR, там Small Modular Nuclear Reactors. Отак от. Буде, щоб ви просто знали, що якщо SMR, то це саме про них. Вони підписали цілих три угоди, і там і про оренду ядерних потужностей, і про розробку цих таких реакторів, і про будівництво їх також. Кажуть, що це в цілому в рамках їх плану по декарбонізації їх електроенергії, і для AI в тому числі, оце все. На цьому фоні акції компанії NuScale, які якраз розробляють ці SMR, з початку року вже плюс 450%. Це вам не біткоін, знаєте. Якщо ж взяти останніх 3 дні після цих новин, то вони зробили плюс 70%. А що ви думали? У світі, який захопить штучний інтелект, електроенергія, напевно, буде один з найцінніших ресурсів в цілому. Торгова комісія США прийняла акт, який зобов'язує всіх провайдерів в цілому підписок тримати flow підписки максимально простим. В народі цей акт уже назвали «Click to cancel». Ну, тобто, що відписатись можна в один клік. Просто для контексту Сполучених Штатів, у них там горить в першу чергу в цілому від провайдерів кабельного, наприклад, телебачення. Це, як у нас, пам'ятаєте, у Волі ТБ було, що треба було їхати до них в офіс і розторгати договір тільки власним підписом, і поки ви цього не зробите, вони вас чаржать і нараховують вам борг. Оце десь така у них історія поки що достатньо поширена.
Але там замість того, щоб їхати в офіс, треба просто годинами висіти, коротше, на телефоні, потім вас зв'язують з оператором, він вам каже, а ви, може, якийсь просто інший план хочете взяти, каже, тоді мені треба почекати, вам знову 20 хвилин ви чекаєте, вас кудись переводять. От такий, коротше, контекст, він всіх дуже бісить, напрягає, і очевидно, що адміністрація Байдена до того, як вона вийде з Білого дому, ну, вірніше, до виборів, давай так, я так сказав, вийде, начебто це вже факт якийсь. До виборів вона хоче встигнути це все пропихнути, щоб це було якесь таке от покращення. Але, звісно, вони в рамках цього поспішають, тому акт вийшов достатньо розмитий, і там майже по кожному пункту кожен провайдер підписки в цілому може потім судитися, що, а ви знаєте, ми в цілому зробили все нормально, просто у вас тут написано неясно, і це ще поширюється на SaaS. Я думаю, це очевидно, я думаю, це те, чому я тут сьогодні про це розповідаю. І я вже бачу, як якийсь продакт-менеджер в Adobe просто плаче. Просто плаче. Але не дивлячись на те, що акт прийнятий торговою палатою саме Сполучених Штатів, думаю, що ці практики, по-перше, або інші держави приймуть, або просто, якщо ви робите продукт для Сполучених Штатів, то в цілому немає сенсу робити якось по-різному. Тому в цілому доведеться враховувати, я думаю, всім. Але ви ж то і так етично ставитесь до своїх підписників, правда? В усіх своїх SaaS-ах. Компанія Casio постраждала від кібератаки, в результаті якої зловмисники отримали доступ до 200 гігабайтів різних даних. Там і юридичні, і бухгалтерські дані, і дані про співробітників, і про їх зарплати, і про партнерів. Але кажуть, що дані саме про кастомерів, здається, не постраждали. Це про їх там SaaS-сервіси, які в них там є, клаудні. Вони повідключали купу своїх серваків для того, щоб локалізувати проблему і не допустити наступних витоків. І ось вже тиждень вони лежать і не можуть ні робити, ні підписувати ні нові контракти з підрядниками, ні робити відгрузки саме з їх основного сайту їх товару. Ну, коротше, нічого вони робити толком не можуть. І прес-відділ компанії заявляє, що поки що світла в кінці тунелі не видно. Тобто просто як же їх там увалили? Відповідальність за атаку взяла на себе угруповування Underground, які ще перед цим різні фахівці зв'язували з Ромкомом. Ромком, нагадаю, це русняве угруповування, яке діє в рамках інтересів Російської Федерації. І що ще не типово, між іншим, ну він ще як типово в рамках того контексту, який ми тепер маємо, але зловмисники не просили викуп за дані, як мінімум так заявляє компанія. Тобто вони просто їх вкрали і пішли кудись продавати, що зазвичай відбувається не так. А від себе скажу, просто бережіть свої дані і знайте, що просто що любий з сервісів, які є в хмарі, ну, рано чи пізно зламають, напевно. Ну і раз у нас сьогодні вже тема безпеки, то FIDO Alliance – це організація, що займається просуванням passkeys як альтернативи для паролів, випустила драфт нової специфікації.
який дозволяє нарешті переносити паскеї між різними провайдерами або пассворд-менеджерами. Тут, напевно, треба зробити невеличку вставку про що таке взагалі паскеї для тих, хто, можливо, не в курсі. Тому я розкажу коротко, а ви потім напишіть, чи було корисно. Так, щоб не розтягувати на хвилин 10 цю теоретичну частину, просто на прикладі. Коли вам, знаєте, Chrome пропонує залогінитись, підтвердивши авторизацію на телефоні. Оце воно. Як мінімум в більшості випадків. Працює це в цілому як? Тобто просто ви, коли залогінились на якийсь сайт і вам пропонує прив'язати свій паскей, що відбувається? Ваш телефон в цьому випадку генерує публічний ключ, конкретно для вашої пари сайт плюс ваш аккаунт, і передає його сайту. І сайт у себе цю пару зберігає. А приватний ключ, яким він може це все потім розшифрувати, він зберігає у себе якраз на пристрої. В випадку смартфонів це прям окремий модуль, який називається HSM, це Hardware Security модуль. Ну і ще у випадку Google, наприклад, і Apple, вони ще потім це все бекаплять в хмару для того, щоб ви могли потім використовувати це на інших девайсах. Тобто вони тут на балансі між безпекою того, що ви не втратите доступ, і безпекою того, що хтось отримає доступ окрім вас, вони вибрали більше перше, що, напевно, справедливо для абсолютної більшості людей, тому вони зробили саме так. Тобто вони бекаплять це все у себе. Що ж відбувається потім, коли ви приходите на сайт і намагаєтесь авторизуватись? У вас тоді сайт насправді запитує не пароль, а просто присилає вам зашифрований вашим публічним ключем, яким ви з ним поділилися, якийсь секрет. Ви цим секретом, і він знає, що ви цей секрет можете розшифрувати тільки своїм хардверним ключом. Тобто він просить де-факто ваш телефон розшифрувати і перевірити. Телефон, в свою чергу, вас запитує, чи Face ID, чи Touch ID, ви підтверджуєте, відправляється це сайту і кажеться, що так, в цілому ви є власником цього приватного ключа і підтверджуєте цю авторизацію. Я постарався впихнути в 2 хвилини те, що зазвичай треба, напевно, хвилин 10. Сподіваюся, стало зрозуміліше, а не навпаки. Але ви напишіть в коментарях, чи було корисно і чи взагалі воно тут було доречно. Якщо ні, то ну так і буде, а якщо так, то мені буде приємно. Ну і коротше, це все дає вам змогу відійти від паролів і в цілому їх перестати використовувати і передавати просто в відкритому вигляді між вами і сайтом. Але в чому глобальна була проблема цих паскеїв? В тому, що якщо ви взяли його, згенерували, наприклад, на своєму, наприклад, в Chrome, і хромівський паскей з вашим там Android-телефоном чи просто айфоном, і ви його там, він зберігається у Google, то він Google у себе синхронізує, але ніякого загального стандарту, щоб це потім перенести в 1Password, чи на iPhone, чи будь-то куди, на хардверну флешку, такого варіанту ніякого не було. А от тепер в рамках цього стандарту цей переїзд стане можливим. І я сподіваюся, що тепер паскеї буде ще більше людей використовувати, тому що додається оця гнучкість і тобто менше зав'язок, що завжди класно.
Японська компанія Bandai Namco скасувала декілька своїх ігор і через це змушує звільнятися своїх співробітників. Так, саме змушує. Так як в Японії в цілому співробітників звільняти достатньо складно, у них є свої механіки, як змушувати людей піти з компанії, щоб вони самі звільнились. І для цього у них є прям ціла практика і назва, і називається вона Оїдасі Бея. Перекладається як кімната вигнання. І що це значить, що людей просто садять в окремі кімнати, забирають з них робочі задачі і очікують, що вони чекають де-факто, поки вони просто самі звільняться. Тому що, не маючи насправді робочих задач, вони знижують свою продуктивність, і якщо у них знижується продуктивність, то у них зменшується вихідна допомога, і тобто людям в цілому найкраще, що можна робити, це в цілому починати шукати нову роботу, що більшість людей в цих кімнатах в цілому і роблять. Компанія це так трошечки кружляючи заперечує, але практика в цілому в Японії популярна, і якби є от репорти від співробітників, що такі використовують кімнати ці. Ну, і я просто цю новину читав якраз на геймдев форумі DOU, і там в коментарях просто <laughs> відбувся суцільний креатив, хто б чим би там би займався, хто би роботу шукав, хто розбирав би беклог там ігор чи серіалів, хто би просто на другій роботі грав, вибачте, працював на другій роботі і заробляв би просто собі другу зарплату. А що б робили ви? От що б ви в такій ситуації робили? От закрили б там, не знаю, чи розгрібали цей беклог своїх всіх особистих задач? Може би, не знаю, на FPV вчилися б в ліфтофі літати? Розкажіть. Всього 260 тіктоків потрібно вам переглянути для того, щоб у вас виникла залежність. Ці дані тепер стали публічними в рамках розслідування в штаті Кентуккі в Сполучених Штатах навколо тіктоку і його впливу на психіку. Тобто TikTok сам проводив це дослідження, і вони самі знали цю цифру саме 260. Я вже бачу, як у них продакт-менеджерам ставлять задачі якомога швидше дайте, щоб людина подивилася 260 відосів. Просто прям бачу. Результатами цієї залежності називають там і негативний вплив на ментальне здоров'я, і втрата аналітичних навичок, і деформація пам'яті, і втрата контекстуального мислення, і глибини розмов з вашими близькими, між іншим. Емпатія та тривожність теж там в списку. Ну, коротше, купа негативних ефектів від цієї залежності у них там прям у Тіктока у внутрішніх документах написано, на всяк випадок. І також там прям в тому ж дослідженні ще відмічають, що їх алгоритми краще працюють і мають більший engagement з молодими людьми, тобто тими, у кого психіка не така ще сформована. Я думаю, що в цілому це дослідження можна в великій мірі перекласти на рілси в Інстаграмі, на шорти в Ютубі. Можливо, там цифра трохи відрізняється із-за якості алгоритму, але я думаю, що приблизно те саме. Що ще цікаво, що ByteDance, вони в рамках своєї публічної діяльності стосовно того, що вони не хочуть, щоб люди були залежні від їх продукту, вони реалізовували декілька якісь там функціонали, які стосовно обмеження денного використання або повідомлення про те, що там, ну, що ви занадто багато подивилися і всякі такі речі. Ну, коротше, щоб їх просто менше душили.
І от що цікаво, що в рамках, знову ж таки, ще одного дослідження вони побачили, що зменшення використання відбулось в середньому на добу на цілих 1,5 хвилини. <laughs> Дуже результативний ефект з точки зору піара, що вони такі всі свідомі, і дуже мінімальний ефект з точки зору впливу на бізнес-результати. Просто суцільний він-він для них. Страшно жить, страшно і за нас, і за майбутнє покоління особливо страшно. Але ціна прогресу, напевно, чи я не знаю. Просто бережіть себе і своїх дітей, будь ласка. Пам'ятаєте, я вам в минулому випуску розповідав про роботів від Tesla на презентації якраз їх таксі роботизованого. Так ось, як виявилось, вони не такі вже революційні і не такі вже вони розумні. Бо в великій мірі вони керувалися людьми, різними людьми, з різними голосами, і тобто всі телеоперації, вони не називають, в якій мірі телеоперації були використані, але, судячи з усього, майже у 100% мірі. Хоча це, звісно, не відкидає там всього прогресу, бо дійсно роботи класні, вони дуже, можна сказати, елегантні, вони гарно тримають рівновагу, вони виконують всі потрібні операції, але те, що ними керували віддалено, ну, якби, очевидно, прибирає, ну, не знаю, там 30-40% відчуття того, що це таке от майбутнє. Майбутнє виходить уже і не так близько, можливо, а може і так же само. Але, якщо чесно, такий, який є вайб, такий, знаєте, трохи від таке Сколково, трошки вайб такого Сколково. Там епопея між WordPress і WP Engine все продовжується і набирає обертів, там уже і позови пішли, і бани, і обрізання доступів. Ну, коротше, там уже зачепило просто десятки тисяч, напевно, розробників по всьому світу, і все в повному розпалі просто. І я повністю розділяю тут позицію Гергея Ороша, який написав у себе, що він дуже сподівається, що цей конфлікт скоро закінчиться, бо страждають просто прості люди і всі сторони конфлікту. Бо така нестабільність навколо просто екосистеми всієї WordPress відлякує в цілому від людей від того, щоб використовувати його як просто як рішення для своїх там сайтів або магазинів, або будь-там чого. Але новину я вам приніс не зовсім цю, а трошечки більш детальну. І вона про те, що Мет Муленвег, це CEO Automattic, нагадаю, на всяк випадок, і власник WordPress.org, після своєї пропозиції взяти 6 зарплат співробітникам, на яку тоді, нагадаю, погодилось біля 10% співробітників, з фразою «Думаю, дехто з вас жалкує, що не погодився на минулу пропозицію», запропонував коротке 4-годинне просто вікно, але вже з 9 зарплатами, які можна було з собою забрати і піти з компанії. Але в цей раз разом з офером вам також іде ще і подяка від Мета. Він сказав, я вам напишу дякую, і у вас заберуть всі доступи. А також вас забанять з Automattic і WordPress.org, тобто ви не зможете опенсорсити в WordPress як в продукт, тобто навіть якщо ви будете працювати у конкурентів, у вас не вийде це робити. Чи погодився хтось з 1700 людей, які залишились, поки що невідомо, але несеться просто якась жесть. Те, що виглядало як і такий, знаєте, bold move від людини, яка захищає свою компанію і свою торгову марку, вже схоже на якийсь більше просто скандал від того, що люди починають мірятись якимось там або его, або просто, ну ладно, просто якась чи паніка, чи вже якийсь blood rage. Отак, blood rage, напевно, найкраща фраза тут. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Сьогодні їх дві. Перша – це стаття від PC Gamer, вірніше їх рейтинг. Їх щорічний рейтинг 100 найкращих ігор всіх часів і народів. Вірніше, як, він не щорічний, вони його просто щороку оновлюють. Ось вони його в 2024-му оновили, і тепер можна піти і подивитися, які ігри вони вважають кращими 100. Там величезний список і новеньких, і не дуже новеньких ігор. Можна надихнутися, подивитись, переглянути свій, так сказати, беклог ігор. Можливо, туди варто щось додати, варто, можливо, щось звідти прибрати. В цілому дуже класний, вони там є 4 оцінки, ну, мається на увазі, там дуже цікава методологія оцінки. Все, залишаю вам цей список, ідіть, надихайтесь. А друга рекомендація теж для ігор, але для ігор уже з вашими друзями або колегами, якщо ви ходите в офіс. І це називається сервіс Ranked. Він дуже простий, дуже такий прям дерев'яний, максимально спрощений для того, щоб якщо ви граєте, не знаю, в настільний теніс, або в кікер у себе в офісі, або з друзями граєте ще в якусь настолку, будь-що. Ви можете просто додати туди всіх людей і просто записувати всі матчі, хто виграв, хто програв. І він буде рахувати вам рейтинг для того, щоб ви могли краще підбирати, а з ким же вам сьогодні пограти в той же кікер або настільний теніс, або просто мати якийсь лідерборд і додавати трошечки перцю і емоцій в ваші ігри. Ми от у себе використовуємо в компанії, дуже класно. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка і бережіть себе.